Наказ. наказ затверджує МОЗ на підставі документів, поданих комітетами. По... Oh. Oh. По Ви оцінили документи, подані комітетом. Звичайно, але вони діють в межах річ. повноважень і відповідно до положення, саме вони вивчають міжнародну практику, співпрацюють з міжнародними організаціями щодо, щодо контролю. Oh. Рішення oh. в межах повноважень. Комітет чи МОЗ? Моз приймав остаточне рішення, але на підставі матеріалів, які надавались комітету. На підставі матеріалів, приймали рішення? Звичайно. звичайно, але вони приймають, вони аналізують і саме фахівці комітету, які на сьогоднішній день і Державною службою при кабінеті міністрів визначають і вивчають. У МОЗА немає фахівців, які працюють в комітеті, контролю, в комітеті по контролю за наркотиками, який був ліквідований і утворена Державна служба контролю за наркотиками. Дозволу голову, що... Скажіть, будь ласка, а якщо б комітет підготував неналежні документи, Міністерство охорони здоров'я ухвалило б рішення сьогодні? Комітет готує в межах повноважень. Якщо б вони підготували неналежні документи, то МОЗ би прийняв рішення. Неналежні документи? Так. По-перше, МОЗ не одну. Не, не прийняв рішення. Звичайно. Звичайно. Але я, я, прошу, дякую. Я... Я, я дякую я... Я прошу. Я дякую. До речі, у нас міністерство внутрішній школа подавало попитання, собі відбувався, не з'явилося, з'явилися, повідомили з подумали, що А чого ви сидите мовчите? Де ваші документи? Документ документ секретар сюди ось не входив, запитував документи. секретар швидко повернувся, я не зрозумів, що... Супровод... Михайло Петрович, ви Сергія вже слухали, знаєте, знають, знаєте. Відводи є досконалі. Немає право обов'язків. Ваше відношення до справи? Поза підтримати, заперечуємо. Забереч... Ви Заперечення забереч... підготували. Ні, ваша честь, оскільки нам надійшли тільки уточнені позовні вимоги. Основних позовних вимог до нас не надходило. Отримали ми самі уточнення, які є. І... Ще до попереднього судового засідання. Ну, а коли повістку отримали про вас залучення? 22 числа цього місяця. Ну то що, часу було достатньо, щоб познайомитися? Достатньо, Достатнього направлятися. Ви взагалі мають направлятися, наскільки мені віддається. Третім особам ніхто нічого не направляє, окрім повістки. Цей сторонам що направляється, якщо вам не відомо. Крім того, ви також... Ви не маєте на сьогоднішній день, заперечень. Усні займаєте заперечення. Всі проблеми при тому, що об'єднані владних повноважень, це проблеми з об'єктів владних повноважень. Та ще нормативний провелка вам знайомий. Якщо є проблема, то ми можемо... Працювати цей документ і буде готовим, тим паче ви з ним працюєте. Тобто ви повинні бути, знати, мабуть, краще, ніж ті особи, які вам надають ці позови. Не пояснюєте проблеми. Будете надавати пояснення, так і будете надавати пояснення. Це в ваших інтересах, ваших питань. Сідайте, будь ласка, суд переходить до розгляду справи по суті. Будь ласка, що? Ваша честь, можливо, я просто не почув. Представник відповідача перед початком на початку сказав, що у них є заперечення щодо наказу. Вони, мабуть, не потім розраховують, що вони будуть сьогодні, мабуть, А Що таке частково? Ми що будемо кожен раз відкладатися, поки будемо. Тут ви можете дописувати, Що таке частково? Наша Чі? честь, я перепрошую. Оскаржується наказ на мати правовий акт, який приймається не однособовим міністерством, він приймається Міністерством за погодженням з іншими центральними органами виконавчої влади. Він він викладається обговорення громадськості, він проходить реєстрацію в міністрів. І в даному випадку ми говоримо про те, що нам необхідно надати суду. Що ви робили три місяці, зняли провадження? Ви вчора тільки запит направила. Може, чесно, ну, позивач також. Коли було громадське обговорення, він не подав пропозиції щодо... Це проблема позивача, Подавав позиції не подавав, він може і не подавати. Як це не стосується справи. У вас е, три місяці було, справа за цей місяць. Це ваші проблеми, Чи у вас часткові заперечення, не мої. Які є, такі є.